Ей, ей, це я, зі мною все гаразд.
Що ж, я повернулась. Пластина стрибків подає сигнал тривоги. Ти зламала її, чи не так? А так, спробуй тепер.
Ти не повіриш, я впав там, ти думала, що мені кінець.
Хм, ця пластина не призначена для людей, як ви, опецькуватих людей. Я додам кілька нулів до максимальної ваги. Виглядаєш чудово, до речі, дуже здоровою. Спробуй зараз.
Ти птах, так, я теж не міг повірити, а потім птах.
Здається, ти перевищила його вантажопідйомність. Нехай, я опущу стелю. Тільки погляньте на неї, як велично вона ширяє у повітрі, як орел на літаку.
Насолоджуйся наступним випробуванням. Я піду на поверхню, на дворі чудовий день. Вчора я бачила оленя. Якщо ти пройдеш наступне випробування, можливо, я дозволю тобі піднятися на ліфті до кімнати відпочинку. То я знову розкажу тобі про те, як я бачила оленя. Що ж, ти пройшла тест. Я не бачила сьогодні оленя. Я бачила людей. Але з тобою у мене більше піддослідних, ніж мені коли-небудь знадобиться.
Ці мости зроблені з природного світла, яке я викачую з поверхні. Якщо потертися щокою об них, це буде наче ти стоїш на вулиці і сонце світить тобі в обличчя. Це також підпалить твоє волосся, тому не роби цього. Чудово, ти хижак. А ці тести твоя здобич. До речі, я досліджувала акул для майбутнього тесту. Знаєш, хто ще вбиває людей, які лише намагаються їм допомогти? Ти думаєш, акули? Неправильно. Правильна відповідь – ніхто. Ніхто, крім тебе, не є таким безглуздо жорстоким. Хороші новини. Я придумала, що робити з усіма грошима, які я заощаджу, переробляючи кисень в твоїй кімнаті. Коли ти помреш, я заламіную твій скелет і виставлю його у вестибюлі. Таким чином, майбутні покоління навчаться, як не мати твою нещасну кісткову структуру. Вау, двері не працюють, але комусь доведеться їх полагодити. Ні, чекай. Я зараз повернуся. Нічого не чіпай.
Гей, гей, сюди! Я знайшов тут пташині яйця. Просто кинув їх в дверний механізм, їх відразу ж закоротило. І як бачиш. А! Птах! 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 Гаразд, це, мабуть, та сама пташка, так? Це вона відклала яйця. Злюка. Слухай, суть в тому, що ми втечемо звідси. Дуже скоро, я обіцяю. Я тільки маю з'ясувати як. Як нам звідси вибратись. О, вона вже йде, продовжуй тестувати. Пам'ятай, ти ніколи не бачила мене.
Я поговорила з комп'ютером на дверях. Скажімо так, він більше не буде, ну, жити. Гаразд, повернемося до випробувань. Молодець. Насправді ти так добре впоралась, що я запишу це в твоєму файлі. У розділі похвал. Ого, скільки тут місця. Добре впоралась. Досить. Наступне випробування задіє турелі. Пам'ятаєш їх? Це такі широкі сферичні штуки, по вуха набиті кулями. Ой, зачекай. Це ж ти через п'ять секунд. Удачі.
О-оу. Портал. Ціль втрачено. Помилка самоперевірки. Сплячий режим активовано. Ага. Де справність? Роз...
А ось і ти. Ціль втрачено. Веду пошук. Ти ще там. Веду пошук. Веду пошук. Ти ще там. Ціль втрачено. Веду пошук. Втрачено. Ціль втрачено. Ти ще там. Пошук. Я ти ще там. Веду пошук. Ау! Я ненавиджу тебе. Ціль зафіксовано. Я ненавиджу тебе. Тут хто-небудь є. Активовано. Ти ще там. До побачення. Несправність. Повертаюсь. Помилка самоперевірки.
Я не звинувачую.
Тебе. Критична помилка.
Щоб підтримувати постійний цикл тестування, я імітую денне світло усі години і додаю адреналін до кисню, тому ти можеш бути збентежена плином часу. Справа в тому, що вчора був твій день народження. Я подумала, що ти захочеш знати. Ти знаєш, що я буду жити вічно, а ти помреш через шістдесят років. Я працювала над запізнілим подарунком до твого дня народження. Ну, скоріше над запізнілою медичною процедурою до дня народження. Що ж, це медичний експеримент. Але головне, що це подарунок.
Цей твій комбінезон виглядає безглуздо. Це не я кажу, це написано у твоєму файлі. На інших людях він виглядає нормально. Але тут вчений зазначив, що на вас він виглядає безглуздо. Ну що старий лисий інженер може знати про моду? Він, напевно. О, зачекай, це вона. І все ж, що вона знає? А, зачекай, тут написано, що вона має професорську ступінь у моді. З Франції.
Пошук. А ось і ти. Ти ще там. Відпочиваю. Можете підійти сюди? Допоможіть! Помилуйте перевірки. Я ненавиджу тебе. Розвертай. Відпусти мене. А, прощай. Я ненавиджу тебе. Аго. Сплячий режим активовано. А ось і ти. Ціль втрачено. Активовано. Ти ще там. Ціль втрачено. Вибачте, помилка нестабність. Я не звинувачую тебе. А ось і ти. Ціль втрачено. Сплячий режим. Вибачте, відпустіть мене.
Я переглядаю список піддослідних у кріогенному сховищі. Знайшла двох з твоїм прізвищем. Чоловік і жінка. Цікаво. Світ такий малий. Після наступного тесту тебе чекає сюрприз. Якщо скажу тобі, зіпсую сюрприз, тому лише натякну. Ти зустрінешся з двома людьми, яких ти давно не бачила.
Ціль втрачено. Розвертається. А ось і хто там? Добраніч. Ти ще там. Втрачено. Пошук. Ти ще там. Ціль втрачено. Ти ще там. Втрачено. Ти ще там. Сплячий режим. На добраніч. Сплячий режим активовано. Хто там? Година. Відпочиваю. Активовано. А ось і ти.
Ціль втрачено. Ціль втрачено. Мету пошук. Ціль втрачено. Ціль втрачено. Мету пошук. Ціль втрачено. Пошук. Печера.
Тут сказано, що цей тест був розробленим одним з лауреатів Нобелівської премії Центру розвитку. Але не сказано, за що він отримав цю премію. Я лише знаю, що не за імунітет до нейротоксину. Б'юсь об заклад, ти думаєш, що я забула про твій сюрприз. Але це не так. Насправді ми дуже близько. Після стількох років. Мені дух перехоплює, коли думаю про це.